Мене звати Олексій Олейнік. В наших таборах мене звуть дядя Льоша, тому що ми працюємо з дітьми і з мамами. Для мене ця арт-конференція почалася вчора ввечері в потязі. Так сталося, що ми їхали в одному купе разом з волонтером з Англії і режисером Сумського драматичного театру. А, він синхронний, окей. От. І в нас сталася ввечері дуже цікава бесіда. Ну, режисер сам по собі був дуже цікавий, він сучасний, ставить цікаві такі от сучасні композиції провокаційні. І цей волонтер з Англії мене трішечки теж вразив. Людина молода, скільки років 25 йому було, да? Як був в ботинках, заліз на верхню полицю, не встелив постіль і з рюкзаком всю ніч проспав. Все, я рекламну паузу зайняв. І так, мене звати Олексій Олейнік, я голова громадської організації «Туристична українська родина». Сьогодні я вам хочу розповісти про наш досвід, як ми завдяки арт-терапії, ну, лікуємо це неправильне слово, да? Як ми повертаємо до життя родини ВПО і родини загиблих воїнів. А ви будете чи мені? Мені казати наступне, не? Статистика по ВПО, ну, скоріш за все, вам знайома. Да? Кожен місяць вона, в принципі, не змінюється. Це приблизно 6 мільйонів осіб щомісячно мають офіційний статус ВПО. ВПО – це внутрішньо переміщені особи. І це тільки офіційна статистика. Неофіційно кажуть, що стільки ж неофіційних переселенців. Тобто ті, хто жив там в Донецькій, Луганській, Херсонській області і просто уїхали до родичів там на захід України. Можна наступний слайд? Оце наступна цифра. Ви всі її чули, її озвучив нещодавно наш президент. Це <clears throat> втрати військових на війні. Наступне. Більшість з них мала родини, і більшість з них ці родини залишила, ну, без себе, і ми з цими родинами працюємо.
<clears throat> Так, як все почалося? У 22-му році, коли почалася повномасштабна війна, ми себе пробували в різних галузях. Ми стояли на блокпостах, волонтерили в церквах, їздили в різні там евакуаційні поїздки. Ну, це все не важливо. Важливо те, що ми всі туристи і ми маємо деякий арт-терапевтичний досвід. Я думаю, що всі присутні в залі погодяться зі мною, що арт-терапія допомагає справлятися і вирішувати проблеми внутрішні і так далі. Правда ж? От, перший наш табір був в Миколаївській області, і це було з одного боку плюсом, з іншого боку мінусом. Мінус жирнючий був те, що ми знаходились в Миколаївській області, яка в той момент була під обстрілами, була зоною бойових дій. Плюсом було то, що нам до цих бойових дій було всього, бачите, 180 кілометрів. Тобто ми знаходились, в принципі, в безпечній локації. Все, ми знаходились в умовно безпечній локації, що само по собі нормально впливає на родини, які до нас приїжджають. І коли до нас зверталися переселенці, які були з Херсона, з Миколаєва, з найближчих областей, вони розуміли, що таке Миколаївська область, наскільки вона велика, і що 180 кілометрів – це, в принципі, затишне і безпечне місце. Переселенці, які їхали з Донецька, ну не з Донецька, а з Маріуполя, з Бердянська, з Харківської області, вони до нас не хотіли їхати. У нас все це безкоштовно абсолютно, це волонтерська ініціатива. І вони казали, що у вас там війна, у вас стріляють, ну таке все. От. Для нас це був такий теж критерій, що треба мати безпечну локацію не тільки фізично безпечну, а ще й фізично в розумінні тих людей, які до нас їдуть. Тому можна наступний слайд. От, тут ми показали в розрізі, хто до нас їдуть. Це в основному жінки з дітьми, там всього 10%, 12% нас це чоловіки. Це були, як правило, або чоловіки похилого віку, або були, ну, такі нормальні чоловіки, як я, як скажімо, там, військово-призовного віку. І вік середній наших відвідувачів, дорослих, від 30 до 50 років. А можна наступний слайд?
Що ми робимо? В нас насправді декілька напрямків нашої діяльності. Те, що ми з вами трішки проговорили, арт-терапія лікує, арт-терапія допомагає, але ми, як туристи, знаємо, що туризм, активна діяльність і природа, вона так само лікує і рятує. Тому 2-3 години в день ми проводимо різні туристичні вправи. Це байдарки, сапи, рафти, велосипеди, походи в гори, ну, будь-що, щоб людина трішечки відволіклася від своїх думок, щоб вона ну, на собі випробовувала, очікувала, ну, не очікувала, а ну, щоб в неї були якісь фізичні навантаження. Під час наших походів і так далі в нас є, ну, можна сказати, теж терапевтичні вправи, ми їх десь там підгляділи. Наприклад, ми робимо 5 хвилин тиші. Ви не уявляєте, наскільки ці 5 хвилин рвуть мам. Діти не витримують, мами riдають. За 5 хвилин тиші ми їм кажемо, ну ви всі знаєте ці методики, прислухайтесь до свого тіла, там щось покалує, щось пощіпує, прислухайтесь, як водичка капає, ну і так ви точно знаєте. Працює просто огонь. Діти не витримують, діти починають щось там брати, там хіхікать, когось смикать. І це теж круто, воно якось дуже класно працює. Наступна в нас <clears throat> важлива частина – це арт-терапія. Знов таки, із-за того, що ми волонтери, ми постійно запрошуємо різних арт-терапевтів. Друзів, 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 знайомих друзів. Хтось з наших учасниць мам стає цим волонтером, арт-терапевтом, щось когось підгляділа і каже, я теж хочу. І кожен раз ми випробовуємо нові, нові методики. Але є в нас улюблені методики, які так само працюють, які так само проривають. Там далі будуть слайди, я покажу, ну, зроблю на них акцент. В нас є розважальна програма, в рамках якої ми намагаємось робити квести, кулінарні майстер-класи. Знов таки, із-за того, що волонтери, кожен приїжджає зі своєю якоюсь експертизою, ми проводимо якісь цікаві штучки. Наприклад, кухарі роблять з дітьми сирники. Здавалося б, якась така ерундова ерунда, але вона настільки зближає, настільки організовує дітей, що просто, ну, от і сирники смачні, ну, крім тих, де багато солі в них, і дуже цікава така активність. І нещодавно ми ввели собі таку програму «Робота з психологом».
Ми не робимо глибокої терапії, мало того, ми забороняємо в таборах робити глибоку терапію, не ковирятися ні в кому, там, нічого не задавати, ніяких питань. Ми просто стали запрошувати психологів, які ввечері, коли діти пішли на квест, наприклад, мами пішли в кімнату, взяли собі чайок, і вони роблять коло спілкування, групу підтримки, де вони спілкуються про свої проблеми, ну і там теж сльози, і їм всім це допомагає. І оці от напрямки нам дозволили, не дозволили, нас підштовхнули на те, щоб після наших таборів проводити далі з цими родинами оці всі <clears throat> штуки. Наприклад, у нас закінчилася остання група в Воловці, були діти загиблих воїнів з мамами. І ми, дівчата, створили групу підтримки, і кожні 2 дні, да, 2 дні в тиждень вони проводять групу підтримки в онлайн-зумі, де вони збираються, обговорюють якісь питання, діляться, і це дуже круто працює. Можна наступний слайд? От це наші слайди, це наше життя. Ну, туристичну активність я вам розказав, це байдарки, рафти, я не знаю, велосипеди. Ну, коротше, ми просто гуляємо, ходимо, нема там мега високих навантажень, просто такий лайтовий туристичний відпочинок. Можна наступний? А оце це те, що ми робимо. Ми дуже любимо глину. Ну, знов таки, кому я розказую, арт-терапевти точно знаєте. Я дуже швидко, да? Глина дуже круто працює на наших мам, на наших родинах. Ми пробували з пластиліном працювати, там от є слайдик. Він працює, але не так круто, як глина. Глина має якісь магічні такі от властивості, і нам подарували муфільну пічку. Ми збираємося наступні кроки виготовляти там якісь поробки, запікати їх і потім віддавати родинам, щоб вони забирали собі там як подарунок. Дуже круто працюють мандали і ловці снів. Вони теж настільки круто заспокоюють і заземляють, да, ви любите це казати. Особливо мені про мандали хочу сказати. Знов таки, наші арт-терапевти кажуть, що це нормально. Для мене це було прямо знахідка. Кращі мандали виходять у хлопців-підлітків. Хлопці-підлітки починають з того, що я дівчинка, що я буду це робити, нащо мені це треба, ідіть звідси, там, ну, да, знаєте, да? А потім в них найкращі мандали в наших таборах. Оце прям для мене було відкриття.
Можна наступний? Ну, це наші розважальні програми, знов-таки, навколо нас об'єднуються прикольні, цікаві люди. До нас приїжджають кінологи з собаками, до нас приїжджають, там є машина ДСНС? Є. Приїжджають ДСНСники місцеві, і ми робимо, ну, різні такі шоу, все, що можемо зробити локально на якійсь ділянці. Працює теж круто, класно, і, ну, нам це допомагає. Наступний. Робота з психологом, те, що я проговорив, да, от коло наше. Да, можна розклад. Розклад дня, ну, я не буду повторюватися, в принципі, ви можете побачити, що кожен день є якась психологічна програма, є туристична програма, є арт-терапевтична програма. Це от must have для нас. Кому цікаво, я всі ці дані можу ділитися безкоштовно, будь ласка, подарую, розкажу, там, допоможу, тому що ми знаємо, що це працює. І от наступні слайди, це ми, коли проводимо програми, ми спочатку збирали відгуки у людей у вигляді відеовідгуків. Ну, ми то бачимо, що людина змінилася, да? Вона приїхала сіра, а уїхала як поросенок, як це називається, щочки такі рожеві. І для нас це був показник. Плюс на відеовідгуках вона каже, що їй допомогло, хтось там кружок поїхав в Харкові, Раїса відкрила, там по тайквондо чи ну, неважливо це все. Тобто люди повертаються в життя. І ми вирішили, а як довести умовно вам, колегам, що наша історія працює. І ми разом з університетом, зараз я скажу, то мене сварять за це, Київський столичний університет імені Бориса Грінченка. От, це важливо. Ми разом з ними зробили анкету самопочуття, яка базується на трьох тестах. Шкала Бека, анкета самоуникнення і анкета PHQ-9. Вони всі є доступні в доступі, тож кому цікаво, теж можемо поділитися. Це, да. І ми робили дослідження, можна наше дослідження? Синеньке – це до, а жовтенька чи помаранчева – це після. Бачите, рівень тривоги, навпаки, після рожевий, а синій – це до. Тобто всі показники, рівень тривоги зменшився в людей зменшується. Можна наступний? Інтрузія зменшується, уникнення зменшується, гіперзбудження зменшується. Всі ці дані в нас є у вигляді, ну, наукових доказів. Ця виборка була 72 людини, хоча насправді в нас ці тести пройшло вже більше 150 людей. Ми тестували ці штуки на різних локаціях, те, що я не проговорив.
Ми знаємо, що дуже важливо, щоб локація була безпечна. І от, наприклад, в таборах в Закарпатті статистика трішечки інша, вона краще трішечки. В Миколаївській області, там, де все ж таки є розуміння, що ми в Миколаївській області, вона трішечки гірша. Але все одно вона є. Я, мабуть, закінчив свою доповідь. Да. Я про те, що наша програма дієва, ми готові її ділитися, розказувати, показувати. Не знаю. Є питання, будь ласка, нема, я тут. Якось так. Дякую.